Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу почати з резонансної заяви з Німеччини, яка, скажімо так, здивувала українців та Україну в цілому. І далі будемо говорити за інші також важливі теми для українців за кордоном. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Це важливо для підтримки і це важливо для вас, щоб не пропустити наступні випуски, де щоденно важлива інформація для українців. І в описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в дуже коротких рілсах. Підписуйтесь також на мій instagram. Лідерка німецької ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель різко розкритикувала постачання німецької зброї Україні та заявила, що Берлін має повернути виділені кошти, а також компенсувати збитки за пошкодження газопроводу «Північний потік». Ось яка заява прозвучала з Німеччини від лідерки ультраправої партії. Ми інвестували в Україну понад 70 мільярдів євро, і ми поставили їм зброю. Як ми можемо так чинити? Як може німецький федеральний уряд дозволити собі таке? Заявила Вайдель. Політикиня обурилась можливістю участі солдатів Бундесверу у моніторинговій місії в Україні, а також використання танків німецького виробництва у війні з Росією. Як можна так забути історію, в тому числі дозволити німецьким танкам рушити проти Росії? Вайдель також пригрозила вимагати повернення фінансової допомоги Україні та компенсацію за пошкодження російського газопроводу «Північний потік». Ми вимагатимемо повернути усі мільярди, плюс ремонт «Північного потоку», заявила лідерка ультраправих. До речі, ось ця лідерка ультраправої партії, вона входить в топ-5 популярних політиків в Німеччині. Тому треба зважати, що вона говорить і про кого говорить, і які вимоги висуває. Але якщо б не Україна, то давно вже і Німеччина, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина воювали проти Росії. Але вже своїми силами, не українськими руками. А поки що Україна стримує своїми руками, своєю кров'ю, тільки зброєю Заходу, тільки зброєю та фінансами Німеччини, Польщі та інших країн. А якби Україна програла, так як це планувалося на болотах за 3 дні, то вже би наступний етап війни давно був на території НАТО та європейських країн, і вже би Німеччина та інші країни Європейського Союзу та Альянсу НАТО відправляли своїх військових, своїх громадян захищати свою територію. А так поки що всі сплять спокійно в себе вдома, рахуючи прибутки і виділяючи певні кошти на Україну та допомогу Україні.
Бачимо, це не влаштовує ультраправих, вони хочуть повоювати, я так розумію. Ну тому що якщо Україні не давати зброї, нічого не давати, ні фінансування, нічого, нічого, так, в тому випадку Україна програє максимально швидко. І що далі буде? Росія зупиниться. Росія скаже далі стоп. Я щось дуже сумніваюся. Я впевнений, що у вас теж такі сумніви закрадаються. Якщо вона подивиться, що вона цей етап пройшла, вона почне інший етап. Мені здається, що просто ультраправі не розуміють цього в Німеччині або говорять те, що треба сказати. Далі я би хотів, щоб ми перемістилися до Польщі, де поговоримо про наших українців, які працюють сумлінно, заробляючи собі на життя. І українці все рідше вибирають некваліфіковану роботу. Або не так. Все частіше вибирають кваліфіковану роботу. Тобто шукають, де більше заробити, де застосувати свої знання, яким чином навчитися, перевчитися, там якісь курси, якісь навчання і тому подібне, щоб потрапити на кращу посаду, більш високооплачувану. І з кожним роком така кількість громадян України збільшується. Тобто кількість громадян, які хочуть кваліфіковану роботу по своїй спеціальності або отримаючи її в Польщі вже, піти на неї і заробляти більше, і почуватися краще. Станом на кінець 2025 року в Польщі працювало від 740 тисяч до 780 тисяч українців, більшість із яких були працевлаштовані ще до початку повномасштабної війни. Сьогодні спостерігається тенденція, що вони рідше погоджуються на некваліфіковану посаду. Про це, до речі, заявляє одна з міжнародних компаній по працевлаштуванню в Польщі і далеко за межами Польщі. Частка працевлаштованих українців у Польщі залишається однією з найвищих у Європі. Серед довоєнних мігрантів з України роботу мають близько 92%. А серед тих, хто приїхав після 24 лютого 2022 року, приблизно 78%. Попри це, українці все ще значною мірою зайняті у сферах, які не користуються популярністю серед місцевого населення. Українці обирають вакансії, пов'язані з пакуванням і сортуванням товарів на складах та в логістичних центрах. Другу позицію за популярністю посіли аграрні напрямки та переробка продуктів близько 11%. Також українці часто працюють на некваліфікованих промислових і технічних роботах у м'ясо- та рибопереробній галузі. Водночас зростає інтерес до будівельної сфери, де Польща відчуває дефіцит кваліфікованих кадрів. Йдеться про мулярів, плиточників, штукатурів, монтажників та інших спеціалістів, попит на яких останнім часом стабільно зростає. За словами експертів, саме ці напрямки формують основу сталого попиту на робочу силу та залишаються ключовими каналами працевлаштування для українців в Польщі. Також забули ще транспортну сферу, де водії також займають значну частину ринку Польщі, де українці працюють як на перевезеннях товару, так і на перевезеннях людей і різної продукції і тому подібне, таксі. Так що сфера транспорту також дуже зайнята українцями. Але я вже не один раз спостерігав за те, що якщо українці приїхали там на пару місяців, звичайно, вони беруть любу роботу, некваліфікована, кваліфікована, яка би попала, головне, щоб була, щоб можна було за щось жити, щось заробити і щось відкласти, або привезти назад в Україну, ну або вистачало в Польщі. А ті українці, які вже якийсь певний період працюють в Польщі, вони вже бачать свою перспективу і своє майбутнє в Польщі, то звичайно, що вони шукають щось краще. Закінчують якісь навчальні заклади, поліціальні школи, курси, підвищення кваліфікації. Можливо, мають якусь кваліфікацію, але до якогось моменту вони на неї не зважали і не шукали по ній роботу. А вже коли проживши якийсь певний період часу, знайшовши певні контакти, агенції, посередників, друзів, знайомих, які порадили, які порекомендували, шукають і знаходять кращу роботу вже по тій кваліфікації, якою вони володіють, відповідно заробляють більше, працюючи менше. Тому що коли ти вже живеш в Польщі довгий період часу, ти вже не хочеш працювати по 12 чи 16 годин. Той етап проходять ті українці, які приїжджають конкретно заробити гроші і повернутися назад в Україну. Ті, хто живуть на постійно в Польщі, ті працюють і живуть, як і поляки в Польщі. Вони хочуть 8-годинний робочий графік, вони хочуть вихідні і щоб вистачало грошей на життя. І так, така кількість громадян України, яка залишається в Польщі вже надовго, збільшується відповідно і кількість громадян України, які шукають кваліфіковану роботу, теж збільшується. Це буде так само відбуватися і в Німеччині, це буде так само відбуватися і в Чехії, і в інших країнах. Просто в Польщі найбільше, якщо взяти всю кількість українців, як ті, що були до війни, і ті, що приїхали після війни, понад 2 мільйона громадян України. І, звичайно, тут є певна тенденція і ріст по кваліфікованій роботі. Я як перші рази їхав до Польщі, теж через агенцію і теж на ту роботу, куди послали. Коли вже за якийсь певний період часу я адаптувався, добре володів мовою, навів якісь контакти, якісь знайомства, зрозумів, як це все працює, як це все крутиться, я вже самостійно напряму шукав роботу і знайшов неодноразово по своїй кваліфікації роботу і працював. І так я заробляв значно більше, ніж заробляєш на некваліфікованій роботі. Ну, тут нема про що говорити. Ще одну цікаву новину хотів розповісти. В Польщі запустили програму, яка буде допомагати працевлаштовувати молодих українців.
Польща не хоче відпускати українців в цілому, а молодих тим більше. У Польщі розпочався новий етап проекту «Юреді», спрямованого на підтримку української молоді у побудові кар'єри та професійному розвитку. Про це повідомляють організатори ініціативи. Програма орієнтована на громадян України віком від 18 до 24 років, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року. Не працюють і не навчаються. На відміну від попередніх етапів, тепер вона доступна по всій території Польщі. У межах проекту передбачено кілька форматів підтримки. Безплатні сесії з профорієнтації для визначення напрямку кар'єрного розвитку, ваучери до 2,5 тисячі злотих на короткі мовні або професійні курси тривалістю 3-4 місяці, супровід у пошуку роботи та плануванні подальшої кар'єри. Проект організує організація Care Poland, яка раніше працювала лише в окремих регіонах. За словами представників ініціативи, мета програми – допомогти молодим українцям інтегруватися в польський ринок праці, здобути необхідні навички та підвищити шанси на успішний старт професійного життя. Ось такі маленькі лайфхаки від Польщі, різних організацій, які заохочують молодь адаптуватися максимально швидко, шукати собі роботу і залишатися в Польщі. Спрямовані на молодих громадян України так, щоб вони почали кар'єру свою в Польщі і залишились тут, будували свою сім'ю і свою кар'єру конкретно в Польщі. Дуже проста логіка. Ми спонсоруємо, допомагаємо, ви залишаєтесь, працюєте і наповнюєте наш бюджет. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. Це важливо і це дуже сильно допоможе йому. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.